Так, відвантажуємо до клієнта ось такий тракторець, це вже є Dongfeng 244 G2B. Коротко про трактор, це є вже Dongfeng в новому дизайні капота, 120 кг передніх противаг, потужні мости, двигун ЗМ 390 об'ємом 1900 кубічних сантиметрів, пряма рівна повністю підлога, бокове розташування, повишені, понижені і реверс, тобто 8 вперед, 8 назад. Двошвидкісний вал відбору потужності, стоянкове гальмо автомобільного типу, передній міст включається механічно, широкі колеса 92 на 4, розібрані задні диски, потужна задня навісочка, незварна, підсилена з двома зовнішніми циліндрами, які тиснуть донизу, тиснуть рибку, плаваюче положення гідравліки. Дві пари гідровиходів в базі, роздільна задня гідравліка, тут йдуть сапуни, заливні пробки. З тої сторони управління гідравлікою, управління гідровиходами, ручний газ, панель автомобільного типу, ось такий тракторець. Зараз цей трактор їде до клієнта. До нас можна приїхати зробити тест-драйв, або можна замовити даний тракторець онлайн. Ми знаходимося 7 км Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Трактора є поки що ще в наявності, але залишилась невелика кількість. Якщо когось цікавить, набирайте.